Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали сьогодні на одній із закритих нарад в адміністративному блоці під Москвою, куди зібралися топ-чиновники силового блоку, сталася стрілянина. За попередніми зливами з анонімних джерел, один з генералів, що тривалий час був критично налаштований до ПУТІНА, в ході наради дістав табельну зброю, відкрив вогонь по учасниках засідання. Щонайменше дві особи поранені, одна мертва на місці. Путін начебто був в бункері в межах комплексу, але його доля невідома, жодної офіційної появи чи звернення. Почали з памперсів і схем і закінчили криком і кров'ю. Анонімне повідомлення з близького оточення ем о ер еф. Вдруге, вибухова реакція Патрушева після інциденту. Рада безпеки ер еф негайно зібралась в режимі чергового протоколу без присутності ПУТІНА. Патрушев взяв на себе публічну координацію стабілізації вищого керівництва, задіяного спецслужби еф ес бе для ізоляції неблагонадійних вищих офіцерів. Внутрішній режим тривоги, усі стратегічні об'єкти переведені в автономне управління. Фактично режим ПУТІНА зупинився за кілька годин, а кермо управління перейшло до Патрушева і вузького кола силовиків. Три. Інформаційна тиша і страх. Російські ЗМІ мовчать, телеграм-канали масово блокуються, всі військові доповіді подаються через адміністрацію президента, через штаби Ради безпеки. По країні шириться панічний запит, що з Путіним, але відповідей немає. Коли постріл лунає не на фронті, в штабі фронт тріскається все швидше. Західний дипломат сценарій Патрушева активований, загострення стало приводом. Перехопили комунікаційний контроль над ем о ге ер у Росгвардії, обмежили зовнішній вплив родинних груп ПУТІНА, оголосили про створення антикризової надзвичайної групи. Фактично Патрушев провів контрольований, вже не публічний переворот, готуючи ґрунт до офіційно переходного періоду. Висновок. Постріл у нарадчій кімнаті – це не спроба вбити конкретну людину, це сигнал, що вертикаль тріщить у своїй основі. Якщо Путін не з'явиться впродовж наступних двадцяти чотирьох годин, Росія отримає нового керівника без голосування, без варіантів. Президента Російської Федерації ПУТІНА свої вб'ють раніше, ніж він потрапить в Гаагу на трибунал через широкомасштабну агресію проти України. Наймовірніше вирок ПУТІНА виконає лідер Чечні Рамзан Кадиров, каже колишній депутат Російської Держдуми Ілля Пономарьов інтерв'ю главреду Гордона Олесі Бацман. Шансів для нього потрапити в Гаагу один зі ста, я не думаю, що він туди потрапить, заявив співрозмовник. Екс-депутат спрогнозував, що главою ер еф свої вб'ють раніше. З одного боку, тим людям, які знаходяться навколо нього, треба буде довести свою лояльність новій владі. Саме тому я робив прогноз, що дуже немало ймовірно, що натисне курок Кадиров. Це, на мій погляд, наймовірніша людина, яка може привести вирок ПУТІНА у виконання, якщо сам не вмре, сказав Пономарьов. Нагадаємо, росіянам, причетним до широкомасштабної агресії ер еф проти України, яка почалась двадцять четвертого лютого, загрожує трибунал в Гаазі. Після того, як російські окупанти відпустили з Херсона, відбулась фундаментальна подія в бункері президента ер еф ПУТІНА. Не залишилось жодної людини, яка б вірила в можливість перемогти у війні з Україною. Кожен мріє про те, щоб звільнитись від ПУТІНА і пред'явити себе в якості розумного перемовника із Заходом, але багатьох таких мрійників, розповів політолог і публіцист Андрій Піонтковський з УНІАН.
Але забагато таких мрійників, розповів політолог і публіцист Андрій Піонтковський. За його словами, Херсон спрацював і в Росії вже йде громадянська війна. Відбулася саме ось ця фундаментальна подія. В бункері не залишилось жодної людини, яка вірить в можливість російської перемоги, яка не розуміла б, що війна програна і перемогу здобуде Україна, заявив експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.